п'ятнадцять помилок, які допускають туристи, коли приїжджають у Грецію. По-перше, вони думають, що Греція – це сплошне Санторіні. От прям красиві такі голубенькі будиночки, там внизу там дорожки біленькі. Да не все так. Саме основне, що Греція дуже різноманітна, в неї дуже різна архітектура, в них великі міста Афіни, Салоніки мають свої, острови, кожен острів по-своєму. Ідра взагалі немає ніякого транспорту, а ослики на лодках пересуваються. Другі острови мають тільки черепицю і ніякої білизни там не близько немає. Тому не чекайте нічого, просто приїжджайте в Грецію і насолоджуйтесь. По-друге, вважають, що грецькі острови дешевші для життя. Неправда, тому що продукти туди доставляють кораблями, деколи немає води, вода кораблями, все набагато дорожче. Навіть той самий Lidl буде на острові, і він буде набагато дорожчий і без всяких акцій. Тому, якщо ви бачите якесь дуже дешеве житло на острові, якщо ви хочете зекономити, подумайте, бо ви потратите більше на харчування, чим на житло. Третя помилка. Купують разові квитки на транспорт. Коли до мене приїжджають гості, я зразу кажу, скільки? десять днів? Купуємо на десять днів. Потім знов на десять, якщо ви лишаєтесь, або на три дня. Воно набагато дешевше, чим купувати разові квитки. Ігнорують фестивалі. Якщо ви бачите, що в Греції проходить якийсь фестиваль, ви обов'язково підіть на нього. Це є невід'ємна частина культури Греції. Повірте, якщо у вас є ще й знайомі греки, і якщо вони кажуть, що десь є фестиваль, підіть туди, і вони вас запрошують. Це дух Греції. І я вам пораджу, зовсім не говоріть ні. Приглашають вас на обід – так. Кажуть, що десь буде якась виставка – так. Кажуть, що дуже хороший буде театр і буде, буде спектакль в театрі. Ви, ви просто, не знаючи мови, кажіть так. Ви побачите, це просто насолода. Чекають автобус на зупинці, не махаючи рукою. Діло в тому, що якщо ви не махнете рукою, то автобус не зупиниться. Він може зупинитись, якщо хтось виходить. А якщо ви хочете, щоб він зупинився, конкретний автобус, ви, ви обов'язково махніть рукою. Потім, якщо ви зайшли вже в автобус, ваша задача нажати кнопку перед тим, як ви маєте вийти на вашій зупинці. Якщо ви забудете про це, то ви поїдете далі, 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 поки, поки ви не нажмете цю кнопку. Сієста. У Греції з першої до п'ятої і з другої до шостої сієста. Коли я працювала на острові, в цей період, якщо до нас заходить хтось поїсти, це я була одна, яка робила салати. І я готувала їжу за повара, тому що всі сплять. Це просто лишали дежурну людину, якщо хтось забіжить, який не, не знає, що сієста. Кожен заклад, особливо сімейний, має свою фірменну страву. Деколи вона навіть не входить в меню, вона просто написана на дошці. І якщо ви запитаєтесь у офіціанта, яка фірменна страва ресторану, Він вам не тільки це розкаже, він запитає, які у вас вподобання, він, він вам щось порадить свіже і смачне, він вам розкаже, де є другі ресторани. Це дуже важливо розмовляти і радитись з офіціантом. Купують спеції у туристичних лавках, а не на базарі. Повірте, у туристичних лавках вони набагато дорожчі і непонятно коли зібрані. А на базарі раз в тиждень у Греції злітаються всі фермери е, і привозять свої продукти. І це в будь-якому регіоні Греції робиться. І вони просто той самий орігано, зібраний в горах, пахне здалека. Вони не тільки тобі ще дадуть трави, вони тобі ще й в подарок дадуть трави. І дадуть попробувати, пощупати, запакують красиво, як ти захочеш. І наступна помилка – не торгуються на базарах. Базар – це є базар. Для того він і є. У греків стоїть ціна п'ять євро, це означає, ну, три від сили. Повірте, їм подобається поговорити, поторгуватися. Вони люблять це, не беруть питну воду, коли виходять із дому. У Греції дуже легко обезводнитись, тому це правило греків, вони завжди йдуть з бутилочкою води і попивають воду. А якщо ви кудись пішли в похід і не взяли з собою бутилку води, ви не зможете її поповнити, тому що є всюди джерела. Навіть в Акрополі Афінському не пускають з водою, але ти береш пусту баночку і там є фонтанчики всередині. Ти можеш гуляти дві години і попиваючи воду уже з своєї бутилочки, якою ти поповнив із фонтана. І не користуються сонцезахисним кремом. До мене приїжджали не раз гості, повірте, це просто кошмар. Я їм кажу, намажтесь, намажтесь. Ні, от просто не чують. А потім спікаються до волдирів, потім ми їх лічимо тиждень. Тиждень вони бояться вийти на сонце і через тиждень їдуть. От і вся ваша прогулянка. Намазуйтеся захисним кремом і побільше, і чим більший процент захисту. Очікують швидкого сервісу. Але ж греки повільні, їхній темп повільний, спокійний. Тому вони розчитують, що ви будете тут, ну, мінімум дві-три години, а то і більше. Тому ви сидіть і насолоджуйтесь. Якщо ви вже прийшли в ресторан, чекайте, що вам будуть поступово все виносити, поступово вас будуть кормити, а в кінці вам ще дадуть десерт безкоштовно. Це фішка кожного ресторану у Греції. Не попереджують про запізнення. На всі види транспортів, на всі культурні мероприємства, кінотеатри, театри можна перезвонити Туди, де ви брали квиток, і сказати, що ви не що ви запізнюєтесь. Якщо це група, вони можуть затримати навіть паром. Якщо це е, кінотеатр, театр, вони вам перенесуть з задоволенням на такий день, який ви захочете. Ваші квитки не прогорають. Це ж греки. Вони самі запізнюються, вони з розумінням ставлять до запізнень. Дуже швидко набирають вагу. Всі, хто приїжджав до мене, вони поправлялись. Чому? Тому що олія грецька дуже запашна. Вони її вимакували хлібом, вони їли мусака, пастицю, які дуже жирні, які калорійні. Тому треба мати на увазі, що ви тут можете набрати декілька кіло. Не слідкують за речами. Коли до мене приїжджають мої дорогенькі гості і їдуть на Акрополь, я їм кажу: беріть квиток, беріть карточку, яку близько до серця поставити. Тому що е, Омонія і коли йде скупчення багато людей, е, дуже багато випадків, коли крадуть речі. Тому лишайте свої речі в гостиниці, в домах, а беріть саме необхідне. На островах такого немає. На островах ви можете і в машині ключ лишити, і речі свої, сумку лишити, вам її в поліцію принесуть. А тут треба бути дуже уважним.